Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Маю змогу сьогодні вам показати ось таку красу. Називається це намисто «Неосяжна мить». Пані Галина надіслала мені свою фотосесію, яку вона зробила за моєю схемочкою. Ось така краса вийшла, тож ви маєте сьогодні змогу оглянути у всій красі цю прикрасу. Хто має бажання придбати для себе схемочку, то може придбати її. Кому потрібний майстер-клас, можна замовити майстер-клас. А кому до вподоби сама прикраса, то можете її замовити у пані Галини. А ссылочка на її фейсбук буде в описі під відео. Тож пишіть свої відгуки, як вам прикраса, чи до вподоби, чи ні. Буду чекати від вас коментарі. І обов'язково замовляйте для себе ось таку красу. До нових зустрічей!